Ми далі говоримо з Ігорем Айзенбергом, професором Нью-Йоркського університету. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Ох, я можу тільки уявити, що зараз відбувається в США, зважаючи, що для нас це стало топ-новиною, ну, особисто для нас так точно. Тільки можу уявити дійсно, що відбувається зараз у вас в Сполучених Штатах. Як ось така заява Трампа, як вихід його з передвиборчих перегонів?
Байдена. Заява
Бачите,
Байден.
Байдена.
Байдена, так, Байдена, дякую.
Бачите, не лише, я хочу сказати, що не лише Байден робить обмовки, ми їх робимо всі. І в цьому немає нічого страшного.
Це правда.
Хто його знає, може, знаєте, може я наперед кудись там глянула і будуть ще кардинальні зміни, але менше з тим, вибачте за помилку, дійсно, вихід Байдена. Як це змінить хід передвиборчої кампанії вже зараз?
Зміни дуже суттєво, тому що фактично це буде нова передвиборча кампанія, і вона просто попередньо закінчилася з цією заявою Байдена. Справа в тому, що і кампанія Трампа, вона повністю будувалася на тому, щоб казати, що Байден найгірший президент в історії, що він зруйнував Америку, Трамп усе відновить, ну а тепер Байдена не буде, значить, це буде якось, знаєте, так, стрілянина в нікуди. Але демократам доведеться повністю міняти свою кампанію, тому що, ну, напевно, там будуть якісь інші люди, тому що там здебільшого в штабі Байдена Харріс працювали люди, які близькі саме до Байдена протягом багатьох років, чи залишаються всі вони там, чи там з'являться нові люди. І це знову-таки мають бути нові гасла, якісь нові меседжі в цій кампанії, тому що Байден будував кампанію, що він продовжить робити те, що саме він робив.
Угу.
Гарріс повинна, напевно, будувати кампанію на тому, що вона буде робити і чому люди мають повірити, що вона буде це робити. Тобто це змінить усі акценти передвиборчої агітації, і кампанія буде геть іншою в порівнянні з тим, якою вона була до сьогоднішнього дня.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от за даними CNN, Байден вагався до останнього, робити це чи не робити відповідну заяву. І навіть знали про це тільки дуже наближені до нього люди. На вашу думку, що стало вирішальним для його рішення?
Ну, важко сказати, що саме конкретно. Напевно, це низка таких от чинників, як те, що з ним зустрічалися Чак Шумер, лідер демократів в Сенаті, Хакім Джефріс, лідер демократів в Палаті представників, і Ненсі Пелосі переконували його в тому, що він не зможе перемогти на виборах, і тому він повинен поступитися місцем кандидата.
Ну, є соціологічні опитування, останнє з них, скажімо, за останній тиждень вони стали гіршими для Байдена в свінг-штатах через американську специфічну виборчу систему. Фактично, я би сказав, що, зокрема, для демократів це вибори в трьох штатах – Пенсильванії, Вісконсині та Мічигані. Тому що виграти в цих трьох штатах для демократів є абсолютно обов'язковим. Враховуючи те, що країна дуже розколота. От сині демократичні штати, червоні республіканські. І результати виборів у синіх та червоних штатах можна сьогодні передбачити, абсолютно не має значення, хто буде кандидатами від обох партій. А от є штати, де результат передбачити неможливо. І буде йти боротьба саме за ці штати. От ці три штати є головними. І от саме в цих трьох штатах показники Байдена погіршились протягом останнього тижня. Я думаю, що це теж могло мати на нього вплив. Ну і зважте ще, що президент заразився вірусом COVID-19 минулого тижня. Ну, ми з вами всі знаємо, я не знаю, напевно, багато з нас хворіли, і що це неприємна хвороба. І можливо, і це на нього мало вплив, хоча його лікар кожного дня публікує повідомлення, що його стан покращується, ну, але от, напевно, низка всіх оцих чинників, вона привела Байдена до того рішення, яке він ухвалив.
Пане Ігорю, ще новина. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, республіканець, закликав Джо Байдена піти у відставку. Про це він написав у соцмережі X. Він заявив, що якщо Байден не може балотуватися в президенти, то не може і виконувати обов'язки президента. Це можна зараз інтерпретувати, я так зараз інтерпретую, як така відповідь республіканців на цю новину. Вони намагаються інформаційно використати цю ситуацію на свою користь. От як вважаєте, чи вдасться їм зробити так і навпаки відібрати у демократів ініціативу, і чого чекати від штабу Дональда Трампа зараз?
Ну, і ініціатива зараз у республіканців, звичайно, тому що у демократів залишається все одно невизначеність. Демократам потрібно найближчими днями, буквально 1-2 дні максимум, їм потрібно згуртуватися і точно знати, хто буде їхнім кандидатом, і припинити дискусії, і розпочати фактично нову передвиборчу кампанію, тому що кожен день, протягом якого вони не будуть впевнені, хто є кандидатом партії на виборах, це день на користь Трампа. І якщо цих днів буде багато, а це, знаєте, я кажу, що якщо вони не Не будуть, якщо лідери демократичної партії, провідні політики протягом буквально одного-двох днів не зроблять заяви, що вони підтримують Камалу Гарріс, якщо розпочнеться боротьба, скажімо, за те, що а от я теж, може, я себе номіную, а хтось каже, я себе номіную, то це шлях до поразки на виборах. Тому демократичній партії потрібно згуртуватися і відповідно вийти зі своїми меседжами. Ну, це те, що сказав спікер Джонсон, ясно, що це просто така політична заява, передвиборча боротьба, елемент передвиборчої боротьби.
Пане Ігоре, а от суто технічно за процедурою, як взагалі тепер все це має відбуватись? Тому що Байден фактично мав би стати кандидатом за результатами праймеріз, які відбувалися раніше. От як тепер, навіть з юридичної точки зору, вони мають обрати нового кандидата, демократи?
Значить, юридично процедура така. Відбувалася праймеріс в усіх штатах, в окрузі Колумбія, в столиці Вашингтоні, на п'яти там заморських, заокеанських американських територіях. Байден набрав на них майже 88% голосів виборців, які зареєстровані як демократи, які взяли участь у праймеріс. Це більше 14 мільйонів голосів, тобто це дуже багато насправді. І, відповідно, разом з голосуванням за кандидата в президенти відбувалося голосування за делегатів на з'їзд партії від відповідних штатів, від столиці Вашингтону, ну і так далі. І ці делегати мали зобов'язання голосувати за Байдена на виборах. Своєю сьогоднішньою заявою Байден їх звільнив, тобто від цього зобов'язання у них його тепер немає. Тобто вони можуть голосувати за кого вони бажають голосувати, вони більше не зобов'язані голосувати за Байдена.
Угу.
Формально на з'їзді може бути дискусія, може бути багато турів голосувань, але фактично ситуація є такою, що з'їзд демократів він розпочнеться 19 серпня, і якщо вони будуть продовжувати якісь от такі от суперечки один з одним, і хтось буде намагатися, от я буду кращим там, ніж Камала Харріс, то це призведе до їхньої поразки, тому що починати передвиборчу кампанію з нуля наприкінці серпня в Сполучених Штатах, ну це нереально, абсолютно, це очевидна поразка. Крім того, є ще один чинник важливий. Лише Камала Харріс та Джо Байден мають доступ до доволі великих грошей, це більше 200 мільйонів доларів, які вони разом зібрали у свій передвиборчий фонд. <clears throat> Будь-який інший кандидат просто юридично не буде мати змоги користуватися цими грошима. Вести передвиборчу кампанію без грошей нереально взагалі, тому що уявіть собі, скільки коштує одна політична реклама на телебаченні, не кажучи вже про все інше.
Угу. Так.
Будь-який інший кандидат повинен бути збирати гроші заново.
Зрозуміло. Ага.
А це, ну, я думаю, що це абсолютно нереальна задача, просто часу на це не буде.
Зрозуміло. Дякую, що пояснили нам і цей момент.
Дякуємо дуже вам.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.
Дякую вам.
Нагадаємо, що Джозеф Байден виходить з президентської гонки у США і підтримує кандидатуру віце-президента Камали Харріс.